Пані Сова в пошуках австралійських друзів. Добрий день, мої юні друзі! На мене чекає цікава мандрівка. Подорожуватиму до Австралії. Відлітатиму 7 грудня в середу. Діти, що мені зробити, щоб не забути дату відльоту? Мені допоможе не забути дату відльоту календар. Я зараз розкажу, як ним користуватись. Календар помістив у собі 4 пори року: зиму, весну, літо, осінь. Кожна пора року має свої 3 місяці. Зараз зима. Отже, зима має свої 3 місяці: грудень, січень, лютий. Місяць складається із 4 тижнів і невеличкої частинки. Тиждень містить 7 днів, які мають свою назву і позначаються в календарі скорочено. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Мої помічники, шукатимемо разом з вами 7 грудня, середу. Відмітимо дату мого відльоту. Валізу склала, квитки підготувала. Їду до лісового аеропорту. Діти, ви зі мною? Гуртом веселіше. Поїхали! Знайомтесь, наш лісовий аеропорт. Бачу мій літак. Україна, Австралія. Так, квитки не загубила, місце своє знайшла. Тож взлітаємо! Які гарні краєвиди!
А ось і Австралія. Цей материк омивається двома океанами – Тихим й Індійським. Привіт, Австраліє! Цікаво, кого я тут зустріну? Діти, погляньте, який великий птах. Це страус Ему, друга за величиною пташка у світі. Ці птахи уміють і люблять плавати. У австралійського страуса чудові зір і слух, тому вони здатні помітити небезпеку на дуже далеких відстанях. Страуси ему доброзичливі, якщо відчувають до себе гарне ставлення. Я вирішила пригостити страусів яблуками. Скільки прийшло страусів? 4. Скількома яблуками я їх пригостила? 4. Скільки страусів і яблук? Порівну, по 4. Прийшов до нас ще один страус. Наскільки збільшилась кількість страусів? На 1. Скільки їх стало? 5. Чи вистачить усім страусам яблук? Ні. Як зробити так, щоб страусів і яблук стало порівну? Додати ще одне яблуко. Наскільки число 5 більше, ніж число 4? На 1. Наскільки число 4 менше, ніж число 5? На 1. Діти, як, не вимовляючи жодного слова, показати, що до нас прийшло 5 страусів? Звичайно, за допомогою цифри 5. Скільки у одного страуса лап? Скільки лап у двох страусів? Скільки дзьобів у одного страуса? А скільки дзьобів в трьох страусів?
Страусів я нагодувала, виявились досить доброзичливими, справжні друзі. Тепер мандрую далі. Діти, погляньте, це кенгуру. Кенгуру – найбільша сумчаста тварина в світі. Виявляється, кенгуру може обходитись без води багато днів, бо отримує вологу із зелені, якою живиться. У них дуже хороший слух, вони можуть вловити найтихіші звуки. Я вирішила пригостити кенгуру плодами манго і бананів. Це фрукти, які ростуть в Австралії. Ось погляньте, у мене повнісінька корзина. Кожен кенгуру повинен взяти із корзини по 5 фруктів. Перший кенгуру взяв 4 банани і одне манго. Всього 5 фруктів. Другий кенгуру взяв 2 банани і 3 манго. Всього також 5 фруктів. Скільки бананів взяв третій кенгуру? 3. А манго? Одне. Скільки всього фруктів? 4. Що треба зробити, щоб їх стало 5? Додати ще одне манго. Вирішила я познайомитись ще із коалою. Дорогу до нього мені показали страус Ему і кенгуру. Діти, а ви знаєте, що коалу називають лінивцем? Тому що він довго спить, аж 18 годин на добу. Живе він в евкаліптових лісах та живиться листям дерев. Я зі своїми новими друзями вирішила погратись із геометричними фігурами. Діти, ви з нами? Тож починаємо. Скільки зображено геометричних фігур? 5. Чим вони схожі?
Кольором. Чим відрізняються? Формою та розміром. 4 фігури великі, одна фігура маленька. Яка фігура зайва? Прямокутник. Знайдіть зайву фігуру. Квадрат, бо він має кути. Круги і овали кутів не мають. Знайдіть зайву фігуру. Трикутник, бо він іншого кольору. Чудова подорож! Скільки нових друзів! Фото на згадку. Квитки, валіза, все готово. Лечу додому я. Чудово! До зустрічі, мої австралійські друзі! Я вже дома, я вже дома, спішу на зустріч із лісовими звірятами. Буду ділитись враженнями.